Так, а зараз дещо буде цікаве. Дякую. Забрав дещо важливе для мене у своїх справах. Так, беру свої манікюрні ножнички. І зараз ми побачимо, що нам прислали. Є. Та-та-та-та-та-та-та. Купон на знижку десять відсотків. Малевич Л К М. І сертифікат. Пройшов методичний курс фарбування сучасних автомобілів та основних положень ведення бізнесу С Т О. Так, ну звісно, я підготувався і зараз це все пригаю в ось таку рамочку. Хочу подякувати школі «Останній перекрас» і особисто Нетребі Михайлу за створення чудового матеріалу і методики, е, яка дійсно допомагає і дійсно працює. Е, Цей сертифікат буде висіти у мене в гаражі. Е, Слідуюче його місце дислокації – це буде мій офіс. Дякую.
And if you want to read my mind, just go ahead there.
Це неабияк е, мене буде мотивувати насправді.
I'm so depressed, I'm not gonna lie, but.
Рухаємося далі.